Ще не знаю. Блін, я не хочу тут жити там, де зима. Я хочу жити там, де літо. Мені тут не подобається. Тут взагалі майже нікого немає. Можливо, це і добре, що нікого немає, бо я думаю, що мене би зачмирили з кожного боку. Але, ну, все рівно. Це не то, що я хотіла. А що це за стіни великі? Це хтось спеціально їх зробив, чи вони тут такі є? І це не сніг. І я його, бачите, я його ламаю, воно мені не випадає. Ну ладно, йдемо. Я так і не знайшла, де би тобі зробити свою хатинку. Блін, жалко. Тому що, ну, я вже би хотіла щось зробити нормально. О, хатка чиясь. Мені здається, що ми вже тут були. Що там таке світиться? Якийсь спавнер. Блін, прикольно. А оце я можу ламати? Це я можу. А оце я вже не можу. А як приватять, блін? Як вони так приватять, що, наприклад, отут от я можу щось собі поламати, вот землю, я можу її зламати. А оцю хатку я її не можу. Йдемо ще подивимося в туту, може мені хтось дасть поїсти, тому що це вже не смішно, це вже ужас. Я зараз вмру від голоду. Зараз і самі треба буде подивитися, може тут є хоча б щось поїсти у мене. Може, у мене тут в інвентарі щось є? У мене взагалі нічого немає. Упше. Давайте попробуємо ці двері зламати. А, це та хатка, в якій ламається все, але не випадає. Ну окей, не будемо її чіпати. У мене є хоча б якісь там, ну, сімочки, какао-боби. Але, ну, я їх не зможу посадити. О, блін, я вже не можу бігати. <laughs> А якщо я вмру? Якщо я зараз дійсно вмру і все своє оце от попросираю. Ну, жалко, тому що бігати я вже не можу. Ягодки в мене були одні, я їх з лямчила. Давайте попробуємо щось. Але хоча воно і так буде дуже довго рости. Був би дуб, ми могли би зламати дуб і нарвати собі яблучок. Нам би попадали яблучка з дуба. Але немає яблучок, немає дуба. І немає людей, щоб попросити щось поїсти.